Вона кричить уже, благає, як вміє, увагу привертає, палає, затоплює, клімат міняє. Та жаль, нас і це не спиняє. Рубали, копали, сміттям завалили, тварин осідлали, в клітки посадили, ми її підвели, ми її обдурили. Але вірю, що це не кінець, вірю в новий початок старого, що прийде покоління моє і любитиме брат брата свого, що даватиме більш, ніж візьме, і чуже порятує, полюбить своє, що землі нашій руку подасть, не вкраде, а примножить, останнє віддасть.
Полікує, загоїть, на ноги зведе, раз людиною вроджений, як людина піде.
Хоче спекатись нас, як гидкої обузи, бо тримати нас далі абсурдно, безглуздо. Обтруситись і стерти наш слід, знищити кожного і весь його рід, затопити, спалити, камінням накрити, щоб себе врятувати, треба нас погубити, бо її полонили, у в'язницю закрили, ми її зґвалтували і майже убили. Але вірю, що це не кінець, вірю в новий початок старого, що прийде покоління моє і любитиме брат брата свого, і даватиме більш, ніж візьме, і чуже порятує, полюбить своє, що землі нашій руку подасть, не вкраде, а примножить, останнє віддасть.
Полікує, загоїть, на ноги зведе, раз людиною вроджений, як людина піде.
Між собою чужі і для неї не друзі, все кудись біжимо, живемо у напрузі. Зупиніться на мить, почекайте, хоч себе не дуріть, а щиро спитайте, чи туди ми йдемо, що в руці несемо, чи росток дерева нового, чи може сокиру набирати свого, та хіба це не ваш дім? А живе все хіба не коштовність в нім? Але вірю, що це не кінець, о, вірю в новий початок старого, що прийде покоління моє і любитиме брат брата свого, і даватиме більш, ніж візьме, і чуже порятує, полюбить своє, що землі нашій руку подасть, не вкраде, а примножить, останнє віддасть.
Полікує, загоїть, на ноги зведе, раз людиною вроджений, як людина піде.
І нехай інші думають, що все маячня, хіба один у полі воїн, не моя то біда. А ви йдіть далі впевнено, хоч малесеньким кроком проросте ваше зернятко в тисячі з кожним роком.
Зацвіте наша матінка по селах, містах, розілється водицею у своїх берегах, заколоситься золотом у рідних степах, щиро сійте насіннячко теж, що у ваших серцях.